Усім привіт! З вами Тетяна і ви на самому рукодільному каналі. На вулиці вирує справжня хуртовина, і у мене виникла ідея зняти майстер-клас по пошиттю ось такої теплої шапочки для ляльки Паола Рейна стандартного розміру. А ще шапочка, пошита по такій викрійці, підійде для ляльки Міді Блайз. На моєму каналі вже є майстер-клас по пошиттю шапочки для ляльки Паола Рейна, але погодьтеся, що вона не така ефектна, як ця.
Для пошиття такої шапочки я підготувала слідуючі матеріали. Основна та підкладочна тканина. Одразу хочу попередити, що тканина повинна бути хоча б трішки еластичною. Ось у мене основна тканина – це такий плюш з коротким ворсом. Тягнеться, але не сильно. Підкладка – це звичайний бавовняний трикотаж. Також мені для шиття знадобляться викрійка, кравецький олівець, ножиці, голки, булавки, нитки, а також дві намистинки або два невеличких гудзика.
Ну і, звісно, знадобиться швейна машина. При пошитті даного виробу я рекомендую користуватися ножною педаллю.
Робота з такими тканинами потребує попереднього встановлення на швейну машину голки та лапки для шиття трикотажу. Посилання на викрійку в Пінтересті я залишу внизу в описі під цим відео. Починаємо з того, що кладемо тканину виворітною стороною догори, прикладаємо до неї викрійку та обводимо олівцем. Якщо у вас тканина з ворсом, як у мене, прослідкуйте за тим, щоб напрямок ворсу був згори вниз. Я вже обвела. Тепер беремо підкладочну тканину, кладемо її лицевою частиною догори і прикладаємо до неї нашу тканину, на якій уже намальована викрійка. Виходить лицева частина до лицевої. Тепер скріплюємо деталі булавками. Після цього прошиваємо, починаючи з цієї точки, по контуру малюнку і закінчуючи тут. Після того, як зшиєте деталі, знизу приберіть булавки, а зверху лишіть. Тепер нам потрібно вирізати.
В цьому місці відрізаємо впритул до шву, але шов не чіпаємо. А тепер булавки можна видалити. Тепер нам потрібно скласти ось таким чином і скріпити булавками. Тут робимо так само. І слідуючу пелюстку робимо так само. І останню. Нам потрібно посшивати всі ці деталі. Починаємо шити звідси і закінчуємо, не дійшовши до кінця, десь 3-5 мм. Так само тут починаємо звідси і не дошиваємо до кінця десь 3-5 мм. В результаті ми просто потім зійдемося в одній точці, і у нас утвориться ось така зірочка. Коли ми зшиємо ці елементи, те ж саме потрібно зробити і з нижньою частиною виробу. Я то показала вам, як скріплювати і де зшивати, але зручніше буде, якщо ви по одній пелюстці будете скріплювати і прошивати. Ось тут, бачите, я прошила, тепер я скріплю слідуючу пелюстку і теж прошию. Після того, як прошию, я видалю булавки і скріплю тут. І так робитиму по черзі. Так буде зручніше працювати. Не забувайте початок та кінець швейного рядка закріплювати або реверсом, або спеціальною кнопочкою, як на вашій швейній машині, якщо така передбачена. Я зшила деталі. Тепер у місці згину тут потрібно зробити надрізи. Ось так.
І з цього боку так само. Можна по два надрізи зробити. Тепер нам потрібно виріб скласти так, як показую я. Ось так. Скріплюємо булавками. Важливо, щоб тут шви сходились, щоб не було перекоса ось такого чи такого. Потрібно, щоб рубчик сходився з рубчиком. Розправляємо тут шов, скріплюємо булавкою. Посерединці теж потрібно. На підкладці скріплюємо булавкою десь до середини. Ось тут скріпимо, щоб шов у нас розправлений був. Ось тут скріпимо. І ось тут скріпимо. Невеличку ділянку залишимо непрошитою. Тепер потрібно прошити на швейній машині. Шити починаємо звідси і закінчуємо тут, де крайня булавка на підкладці. Ось ця ділянка у нас залишиться непрошитою. Тепер ще зробіть по декілька надрізів на вушках. Тут і ось тут. Так, мої німецькі ножиці за 500 гривень прекрасно ріжуть, як бачите, аж не з першого разу. Ну, що зробиш? Тепер вивертаємо. Тепер візьміть голку з ниткою, зав'яжіть на кінці нитки вузлик і ось цю непрошиту частину зшийте прихованим швом. Ой, вузол недостатньо хороший, прослизнув між прошарками тканини.
В кінці я роблю петлю, просовую в неї нитку і затягую. Можна так зробити декілька разів. Потім просовую голку між прошарками тканини, трішки натягую нитку та відрізаю. Тепер настав час декору. Насправді я збиралася пришити тут два гудзика. Ось я знайшла підходящі по кольору. Але потім подумала, що у мене є ось таке хутро, полосочка, і воно буде тут гарніше виглядати. Ось так його можна сюди пришити. Взагалі тут можна гратися хоч цілий день. Можна без нічого просто пришити теж прихованим швом у цих місцях. Можна ось тут декорувати, ось так або ось так, теж буде красиво. Тому я, скоріш за все, просто пришию без гудзиків і причеплю сюди ось такий помпон. Ось так я згинаю, дивлюсь, чи однакова висота. Бачите, ось тут, щоб не було перекоса, потрібно на однаковому рівні підійняти цей козирьок. Тепер проколюю тут. Вузол я не зав'язувала. Залишаю кінець нитки не протягнутим до кінця. Тепер проколюю тут, так, щоб не зачепити цю підкладочну тканину. Тепер зав'язую 2 або 3 вузлика і ховаю між прошарками тканини.
Трішки натягую нитку і відрізаю. Цю нитку я теж заховаю між прошарками тканини. І з цього боку я пришию аналогічно так, як і тут було.
Ось така вийшла шапочка. Чесно кажучи, із усіх трьох варіантів, які я вам показала, з цієї тканини мені сподобалась найбільше. І ще я подумала, а чому б не пошити собі таку шапку? Ставте лайк і коментуйте, чи хотіли б ви навчитися шити подібну шапочку для людини.